Слухайте з вірою до кінця ці сильні потужні молитви, і Господь дарує вам свій захист і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш Творче неба і землі, джерело життя і всякого блага, з глибини душі звертаюся до Тебе, визнаючи свої гріхи і благаючи про милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мене, Владико, за всі мої провини і за недбальство молитві, за недосконалість у любові до Тебе і ближніх, і за гордість і самолюбство. Прости мене за думки, слова і вчинки, які віддаляли мене від Тебе, бо лише Ти один праведний суддя і милосердний Отець. Смиренно каюся перед Тобою, бо знаю, що без Тебе я не можу виправдатися. Ти бачиш всі мої таємниці, Ти знаєш мою слабкість, і лише Твоє милосердя може спасти мене. Господи, прости мені, бо Ти сказав, що не хочеш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Я волаю до Тебе, Спасителю мій, як блудний син, що повертається до батьківського дому. Прийми мене, як прийняв Ти розкаяного митника і блудницю, бо Ти милосердний і людинолюбний Бог. Прославляю Тебе, Господи, за Твою безмежну любов, яку Ти явив у світі. Ти Спаситель наш, що втілився заради нашого спасіння, ставши людиною, щоб прийняти на себе наші гріхи. Дякую Тобі за жертву на хресті, за страждання і смерть, через які Ти відкрив нам шлях до Царства Небесного. Як не прославляти Тебе, Господи, коли Ти своєю кров'ю омив наші гріхи? Як не дякувати Тобі, коли Ти воскрес із мертвих і дав нам надію на воскресіння і життя вічне? Господи, славлю Твоє святе ім'я, бо Ти життєдавець і Спаситель світу. Слава Тобі за всі Твої благодіяння, за кожен день, за кожен подих, за кожну можливість служити Тобі. Ти наш пастир, що веде нас до спасіння, і ми прославляємо Тебе за Твою турботу і захист. Всі ми недостойні Твоїх дарів, але Ти по своєму милосердю щедро обдаровуєш нас благодаттю. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти завжди з нами навіть у найтяжчі хвилини життя. Господи, молю Тебе, зміцни мене у вірі, щоб я ніколи не відступив від Тебе, щоб завжди довіряв Твоїй волі і керувався Твоїми заповідями. Даруй мені чисте серце і праведний дух, щоб я міг служити Тобі і ближнім з любов'ю і смиренням. Допоможи мені зберегти мир у серці, не піддаватися спокусам цього світу і нести Твоє світло там, де є темрява. Зміцни мене у надії на Твоє милосердя і на Твою святу допомогу. Пречиста Богородице, Мати Божа, заступниця і покровителько наша, молю Тебе, не залишай мене у своїх молитвах перед Сином Твоїм. Ти захист грішних, і до Тебе звертаюся з вірою, любов'ю, просячи про Твоє заступництво. Будь моєю провідницею на шляху до спасіння і допоможи мені зберегти вірність Христу. Ти, що є матір'ю милосердя, проси за мене, щоб я міг достойно пройти земний шлях і досягти вічного життя у Царстві Небесному.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного і не залишай мене у час скорботи. Молю Тебе, будь зі мною завжди у радості і в скорботі, на кожному кроці мого життя. Даруй мені мудрість і силу, щоб завжди шукати Твоєї правди і триматися Твоєї волі. Нехай Твоя благодать супроводжує мене в усіх справах, щоб я міг бути світлом для світу і свідчити про Тебе своїм життям, бо Ти є Бог милосердний і людинолюбний, і Тобі належить слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, многомилостивий Спасителю наш, до Тебе з трепетом і смиренням припадаємо, моління наше возносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе, що задля спасіння роду людського на хресті страждав, кров свою пролив і зволив прийняти смерть. Яви до нас грішних милість Твою велику, захисти нас від усіх бід і скорбот, видимих і невидимих, від ворогів наших і від всякого зла, що може нас оточити. Господи, Ти є наш захист і покров, Ти є надія тих, що уповають на Тебе. Збережи нас у благодаті Твоїй, утверди наші стопи на шляху заповідей Твоїх, щоб не впали ми в пастки ворожі й не спокусилися суєтою світу цього. О, преблагий Спасителю, визволи нас від усіх бід і небезпек, яви свою благодать, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим покровом, а Ти охороняв нас від напастей супротивника і стріл лукавого. Господи Ісусе, Ти є пастир добрий, що душу свою поклав за овець своїх, не дай нам немічним і грішним блукати у темряві гріха. Постав стопи наші на камінь спасіння і не дай похитнутися на шляху правди Твоєї. Ти, що закликав, прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, я заспокою вас. Прийми нас, що до Тебе прибігаємо у своїх бідах і скорботах, і даруй нам мир і розраду. Господи, який по своєму слову умиротворив бурю на морі, умиротвори душі наші, що захиталися від хвиль випробувань і скорбот. Даруй нам терпіння і віру незламну, щоб не збентежили нас ні переслідування, ні скорботи цього світу, але щоб ми завжди були непохитні у вірі, любові до Тебе. Молимо Тебе, Господи, не відкинь нас через беззаконня наші, але яви милість Твою, очисти наші серця від гріха і наповни їх любов'ю до Тебе. Даруй нам світло Твого святого обличчя, щоб ми, йдучи праведним шляхом, славили Тебе всі дні нашого життя. Господи, Ти єси джерело всякого добра, яви нам Твою благодать і силу, щоб ми змогли протистояти всім ворожим спокусам і злій волі, яка на нас наступає. Укріпи нас, щоб ми достойно несли свій хрест, виконували заповіді Твої, і з вірою і надією на Тебе звершили подвиг нашого життя. Господи, сил Ти єси, і немає нікого, хто міг би протистояти волі Твоїй. Ми ж немічні і грішні з надією прибігаємо до Твоєї всеблагодатної милості, захисти нас від усякого зла і веди шляхом спасіння, щоб, виконуючи волю Твою святу, сподобалися ми спадкоємства вічного життя у Царстві Небесному, де разом з усіма святими будемо славити Тебе, Господи, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, Владико неба і землі, Ти, що є світлом істинним і премудрістю незбагненною, прийми молитву мою смиренну. Пишіть імена та прохання в коментарях. Яке диво боговоне перед престолом Твоїм святим, величаємо Тебе істинного і безмежного, як того, хто дарує життя і підтримує все сотворене, серцем своїм і устами своїми призиває ім'я Твоє святе, бо в Тобі вся моя надія, Ти є моя твердиня і прихисток. Господи, Ти є пастир добрий, що веде овець своїх до живої води, до джерел благодаті і спасіння. Не відкинь мене грішного і недостойного раба Твого, але змилосердься наді мною, як милуєш всяку душу, що до Тебе звертається з покорою, розкаянням, бо Ти милосердний і людинолюбний. Ти прийшов спасти тих, що загинули, і віднайти загублених, я, як заблукана вівця, припадаю до ніг Твоїх, благаючи прощення й милості. Воскресли, Господи, Ти, що переміг смерть і ад, даруй мені силу і мудрість подолати спокуси цього світу, очисти серце моє від усякої скверни, від гордості, злобливості, жадоби, наповни душу мою духом покаяння, любові і покори, щоб я міг слідувати заповідям Твоїм святим і не відступати від дороги правди, як Давид молився до Тебе, кажучи: серце чисте створи мені, Боже, і дух правий онови внутрі моєму, так і я прошу Тебе, обнови мене і веди дорогою життя. Господи, джерело всякої правди і святості, даруй мені розуміння Твоєї волі, навчи мене не шукати марнот і суєти цього світу, але прагнути Твого царства, яке не має кінця. Веди мене стежкою правди, щоб мої діла і слова були на славу Твою святу. Як орошаєш землю дощем небесним, так і орошуй душу мою благодаттю Твоєю, щоб зростали в мені плоди Духа Святого, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і стриманість. Ісусе Христе, Спасителю мій, поклади руку Твою на рани душі моєї, зціли мене від духовних недуг і хвороб, як зцілював Ти сліпих, кульгавих і недужих за свого земного життя. Дай мені силу нести хрест мій і терпіти випробування, які Ти посилаєш з вірою і надією на Тебе, бо Ти сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Ось і я приходжу до Тебе, обтяжений гріхами і турботами, шукаючи полегшення і спокою в Тобі. Всемогутній Господи, заступи мене від ворогів моїх, видимих і невидимих, покрий мене щитом Твоїм і збережи від усякої біди і напасті, віджени від мене лукавого, що шукає згуби душі моєї. Даруй мені мудрість у боротьбі з пристрастями і спокусами, щоб я зміг стати переможцем в ім'я Твоє, як Ти переміг диявола і всі його підступи. Господи Ісусе Христе, надія моя і спасіння. Я віддаю Тобі життя своє, душу і тіло, у Твоїх руках мені безпечно, бо Ти є життя і воскресіння.
Ти шлях істини і світло, просвіти мене світлом Твоїм, веди мене у всі дні мого життя і не залишай мене на самоті в годину моєї смерті. Дай мені благодать, коли прийде час відійти з цього світу в мирі, з вірою в Тебе і надію на життя вічне, бо Тобі належить вся слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний Спасителю наш і милостивий Господи, Ти, що невимовною любов'ю і жертовністю своєю визволив нас від влади гріха і смерті, прийми наші смиренні моління і вдячність, бо схиляючи голови перед Твоїм милосердям, ми грішні, з любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Ангели Твої, Господи, безперестанно оспівують Твою славу на небесах, а ми грішні земнородні часто віддаляємося від Тебе через пристрасті свої, але Ти, милосердний Ісусе, не покидаєш нас, очікуючи нашого каяття, тому, припадаючи до Тебе з покаянням, взиваємо. Ісусе, що серця наші від темряви гріха просвіщаєш, Ісусе, що провини наші терпляче прощаєш, Ісусе, що грішників на шлях спасіння ведеш, Ісусе, що немічних духом підтримуєш, Ісусе, що мир у серця наші даруєш, Ісусе, що любов'ю своєю обіймаєш усіх, Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Побачивши безмір Твого милосердя, Господи, людство, як отара загублених овець, повертається до Тебе, Ти, Агнче Божий, що взяв гріхи світу, даруєш прощення і радість тим, хто кається. Прийми і нас, недостойних, що з любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. Силою Твоєю, Ісусе, утримується все творіння, і Твоє слово є світлом для наших душ, але ми грішні часто занурюємося в тлінне, та Ти, милосердний, не залишаєш нас у зневірі, а благодаті своєю звертаєш до істини, тому зі смиренням молимося. Ісусе, що життя і спасіння світу нам даруєш, Ісусе, що терпляче чекаєш нашого каяття, Ісусе, що любов'ю своєю піднімаєш упалих, Ісусе, що крізь темряву вказуєш нам світло, Ісусе, що гріхи наші прощаєш милістю своєю, Ісусе, що шлях праведності показуєш нам, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Славимо Тебе, Господи, бо Ти з любов'ю і мудрістю все твориш і всім керуєш, Ти даруєш нам силу в випробуваннях і не залишаєш нас у годину скорботи, тому наші душі сповнені радості взивають до Тебе, алілуя. Ти, Господи Ісусе, є світлом правди, що просвітлює наші душі і відкриває таїнство Царства Божого, але через наші слабкості ми часто падаємо, та Ти не перестаєш кликати нас до себе, тому молимося так. Ісусе, просвітителю наших душ і сердець, Ісусе, що кожного дня закликаєш нас до святості, Ісусе, що даруєш нам силу для подвигу, Ісусе, що не покидаєш нас у наших падіннях, Ісусе, що своєю благодаттю очищаєш нас, Ісусе, що безмежною любов'ю захищаєш нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Ти, Господи, закликав нас до Христа, навчаючи прощати і любити тих, хто нас ображає. Твоє терпіння і смирення є взірцем для нас, тому, славлячи Твою жертву заради нашого спасіння, ми взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти, як агнець непорочний, прийняв на себе наші гріхи і зійшов на Голгофу, щоб визволити нас від вічної смерті. Ось чому, припадаючи до Тебе з подякою, взиваємо. Ісусе, що за нас прийняв страждання і смерть, Ісусе, що своєю кров'ю обмив гріхи світу, Ісусе, що відкрив нам шлях до Царства Небесного, Ісусе, що вказав приклад смирення і жертовної любові, Ісусе, що в стражданнях був терплячий до кінця, Ісусе, що воскресінням своїм дарував нам надію на вічне життя, Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Великі Твої милості, Господи, що їх Ти безперестану даруєш нам, навіть у часи випробувані скорботи є з нами і через хрест Твій даруєш нам силу, тому ми зі смиренням і вдячністю взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти істинне життя і спасіння наше, Ти захищаєш нас від ворогів, видимих і невидимих, даруєш мир у душах наших, славлячи Твою велику милість, молимося. Ісусе, що спасаєш нас від пекельної загибелі, Ісусе, що у боротьбі з гріхом подаєш нам силу, Ісусе, що зміцнюєш нас у спокусах, Ісусе, що мир Твій даруєш нашим серцям, Ісусе, що відкриваєш нам двері Царства Небесного, Ісусе, що підтримуєш нас у часи скорботи, випробувань, Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Ти, Господи, наша твердиня і захист у Твоїй благодаті, ми знаходимо силу і радість, бо Ти провадиш нас дорогою правди до життя вічного, тому ми, зміцнені Тобою, співаємо Тобі Алілуя. Хто зможе вимовити всі Твої благодіяння для нас, Господи? Ти ніколи не залишаєш тих, хто надіється на Тебе, Ти ведеш нас до вічного життя, зміцнюючи у вірі, надії, любові. З вдячністю взиваємо до Тебе, Ісусе, що не залишаєш нас у немочах наших, Ісусе, що милістю своєю покриваєш наші гріхи, Ісусе, що ведеш нас дорогою спасіння, Ісусе, що зміцнюєш нашу віру у годину спокуси, Ісусе, що утішаєш нас у скорботі, Ісусе, що даєш нам надію на вічне блаженство, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Господи, Ти є Спасителем світу, що своєю жертвою примирив нас з Отцем Небесним, Ти наша надія і радість, бо дарував нам спасіння.
Тому серця наші співають Тобі хвалу. Алілуя! Господи Ісусе, Твоєю смертю на хресті Ти переміг смерть і визволив нас від влади гріха. Ти дарував нам воскресіння і нове життя, радіючи Твоїй перемозі. Молимося до Тебе, Ісусе, що смертю своєю дарував нам життя, Ісусе, що переміг владу пекла і сатани, Ісусе, що воскресінням своїм відчинив нам двері раю, Ісусе, що даруєш нам благодать і силу для нового життя, Ісусе, що спасаєш нас від вічної загибелі, Ісусе, що підносиш нас до небесних висот, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Ти, Господи, є наш світильник на шляху до вічного спасіння. Ти просвітлюєш наші серця і ведеш нас до правди. Даруй нам Твою благодать, щоб ми завжди славили Тебе і співали Алілуя. Ісусе, Ти Слово Боже, що стало плоттю і прийшло спасти світ. Ти відкрив нам тайни Царства Божого і дарував благодать для спасіння, радісно взиваючи до Тебе, молимося. Ісусе, що даруєш нам слово життя вічного, Ісусе, що ведеш нас до спасіння, Ісусе, що відкриваєш нам шлях до Царства Божого, Ісусе, що зміцнюєш нас у благодаті, Ісусе, що даєш нам мир і радість у серцях, Ісусе, що навчаєш нас правді і любові, Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Господи, Ти прийшов у світ, щоб дарувати нам життя вічне і мир у серцях наших. Ти наш Спаситель і Бог, що любов'ю своєю веде нас до праведності, прославляючи Твоє ім'я, співаємо Тобі Алілуя. Ти, Господи Ісусе, наше спасіння і відкуплення, Ти вказуєш нам шлях до життя вічного через Своє святе Євангеліє. Ми слабкі і грішні прагнемо виконати Твої заповіді та йти за Тобою, з покірним серцем молимося. Ісусе, що просвічуєш наші розум і серце своєю істиною, Ісусе, що закликаєш нас до святості через Слово Твоє, Ісусе, що зміцнюєш нашу віру благодаттю своєю, Ісусе, що ведеш нас дорогою до Царства Небесного, Ісусе, що втішаєш нас у годину скорботи, Ісусе, що даруєш радість у спілкуванні з Тобою, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Від усіх бід і напастей Ти визволяєш тих, хто з вірою та любов'ю до Тебе приходить, Господи, Ти наш захисник і покровитель, що не залишаєш нас у бідах, але даруєш мир і спокій серцю, тому, довіряючи Тобі, співаємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти закликав нас не боятися земних скорбот, бо Ти переміг світ і всі його спокуси. Ми покладаємося на Твою всемогутню руку, і наші серця знаходять спокій у Тобі, тому взиваємо до Тебе з вірою. Ісусе, що зміцнюєш нас у випробуваннях, Ісусе, що даруєш надію навіть у найбільшій темряві, Ісусе, що ведеш нас до духовної перемоги, Ісусе, що подаєш спокій і радість у серцях вірних, Ісусе, що оберігаєш нас від зневіри, Ісусе, що навчаєш нас довіряти Тобі у всьому, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Твоє святе Воскресіння є запорукою нашого життя вічного, Господи, Ти своєю смертю знищив владу смерті і дарував нам надію на вічну радість у Царстві Твоєму, тому наші душі оспівують Твою перемогу, взиваючи: Алілуя! Ісусе, Ти є воскресінням і життям, і всі, хто вірує в Тебе, не помруть, але матимуть життя вічне. Ми чекаємо на це життя з надією, бо Ти дарував нам безсмертя. Радісно славимо Тебе і молимося. Ісусе, що своїм воскресінням знищив владу смерті, Ісусе, що дарував нам надію на вічне життя, Ісусе, що відкрив двері раю для всіх вірних, Ісусе, що підносиш нас до небесних висот, Ісусе, що даруєш нам вічну радість у Твоєму царстві, Ісусе, що вказуєш нам шлях до спасіння, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. О Господи Ісусе, Ти наш Спаситель і надія вічного життя, Ти єдиний посередник між Богом і людьми, що своєю кров'ю дарував нам примирення з Отцем Небесним, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе. Алілуя! Господи Ісусе, Ти даруєш нам вічну радість і блаженство, коли ми йдемо за Тобою шляхом Твоїх заповідей, у Твоїй милості ми знаходимо захист і силу, тому з любов'ю взиваємо. Ісусе, що не залишаєш нас у годину скорботи, Ісусе, що милістю Твоєю покриваєш усі наші гріхи, Ісусе, що ведеш нас до вічного блаженства, Ісусе, що виявляєш любов свою до всіх, хто вірить у Тебе, Ісусе, що зміцнюєш нашу віру і надію, Ісусе, що даруєш вічне спасіння тим, хто слідує за Тобою, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб спасти грішників і визволити нас від смерті вічної, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать, щоб ми завжди славили Тебе, оспівали в Царстві Твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб спасти грішників і визволити нас від смерті вічної, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать, щоб ми завжди славили Тебе і оспівали в Царстві Твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб спасти грішників і визволити нас від смерті вічної, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать, щоб ми завжди славили Тебе і оспівали в Царстві Твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели Твої, Господи, безперестанно оспівують Твою славу на небесах, а ми, грішні земнородні, часто віддаляємося від Тебе через пристрасті свої, але Ти, милосердний Ісусе, не покидаєш нас, очікуючи нашого каяття, тому, припадаючи до Тебе з покаянням, взиваємо: Ісусе, що серця наші від темряви гріха просвіщаєш, Ісусе, що провини наші терпляче прощаєш, Ісусе, що грішників на шлях спасіння ведеш, Ісусе, що немічних духом підтримуєш, Ісусе, що мир у серця наші даруєш, Ісусе, що любов'ю своєю обіймаєш усіх, Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Непереможний Спасителю наш милостивий Господи, що невимовною любов'ю і жертовністю своєю визволив нас від влади гріха і смерті, прийми наші смирення, моління і вдячність, бо схиляючи голови перед Твоїм милосердям ми грішні, з любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло від світла, єдинородний Отцю, що задля нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, прийми моління наші недостойних рабів Твоїх, і з милосердям зглянься на немочі наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Піднеси душі наші до Царства Твого Небесного і освяти нас благодаттю Твоєю, що посилається від престолу Твого на всі народи землі. Господи Ісусе Христе, Ти є Слово вічне, що було на початку у Бога, і через якого все сталося, Ти є той, хто дарував нам життя вічне, через своє преславне Різдво страждання, хрест і воскресіння. Ми стоїмо перед Тобою зі смиренням і страхом, бо Ти є Вседержитель і владика всього, хто тримає всесвіт у руці своїй і розливає милість на все своє створіння. Даруй нам, Господи, чистоту серця і розуму, щоб слідувати за Тобою, виконуючи всі святі заповіді Твої. Зглянься на нас, Господи, бо ми знемагаємо в гріхах наших і немочах. Ти є наш Спаситель і заступник тих, хто приніс себе в жертву за гріхи світу, очисти нас від усякої скверни і відновив нас образ і подобу Твою, яку ми затьмарили гріхами нашими. Нехай зійде на нас Твоє милосердя, як роса на суху землю, і нехай благодать Твоя, Господи, буде світлом, що розганяє темряву в душах наших. Господи Ісусе, ягня Боже, що взяв гріхи світу на себе, не погордуй молитвами нашими, але почуй нас, коли ми взиваємо до Тебе з глибини скорботи потреб наших, укріпи нас у вірі, щоб ми могли йти шляхом, що веде до життя вічного, нести хрест свій з терпінням і смиренням, дивлячись на Тебе, того, хто з любов'ю перетерпів за нас муки і смерть. Нехай Твоя рука завжди буде над нами, захищаючи нас від усіляких підступів ворожих і провадячи нас до спасіння. Змилуйся над душами нашими, Господи, і даруй нам силу відкинути зло, очистити серця і думки наші, щоб могли ми служити Тобі з чистою совістю і нелицемірною любов'ю. Нехай Дух Святий просвітить нас і наставить на шлях істини Твоєї, щоб ми могли йти шляхом праведності, дай нам мудрість і не засуджувати ближніх наших, але любити їх, як Ти полюбив нас, навіть до смерті на хресті. О Ісусе, добрий пастирю, тих, хто шукає загублену овечку і на плечах своїх приносить її до стада, прийди і до нас. Коли ми заблукаємо на шляхах гріха, не відкинь за беззаконня наші, але даруй нам прощення і навернення, бо Ти є джерело милосердя безмежного і безцінного для кожної душі.
Твоя любов вища за наші гріхи, і милість Твоя безмежна, як небо над землею. Прости нас, Господи, коли ми падаємо, і піднеси нас своєю всесильною правицею. Веди нас, Господи, шляхами Твоїми, щоб ми завжди славили Тебе і жили за Твоїми заповідями. Нехай кожен наш день буде наповнений Твоїм святим світлом, і нехай уста наші безперестану прославляють Тебе, бо Ти є наш Господь і Бог, хто возлюбив нас більше, ніж ми можемо уявити. Господи, ім'я Твоє святе і величне, і немає іншого імені під небом, через яке ми можемо бути спасені. Нехай буде воля Твоя на землі, як і на небі. Дай нам, Господи, благодать Твою, щоб ми завжди перебували в єдності з Тобою, приносячи плід праведності, достойний Царства Твого Небесного. Молимо Тебе, Господи Ісусе Христе, відчини нам двері покаяння, щоб ми могли з чистим серцем приступати до святих і животворчих таїнств Твоїх, причащаючись Твого пречистого тіла і крові, що є поживою на життя вічне. Нехай це причастя освятить душі і тіла наші, щоб ми зростали в любові Твоїй, служили Тобі з усією ревністю і вірою. Тобі, Господи Ісусе Христе, належить слава, честь і поклоніння з безначальним Отцем Твоїм і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває зі всіма нами.